Слава Ісусу Христу! Мир вам, брати і сестри! Сьогодні хочу записати наступне відео. І минулі рази я говорив третій духовний закон, що Ісус тебе вже спас. І оскільки Він вже спас, нам з тим спасінням, з Христом по відношенню до себе, до мене, треба щось зробити. І тому сьогодні буде четвертий духовний закон, який так і звучить. Прийми Ісуса Христа в своє серце. З одної сторони, Він мене спас і запропонував спасіння. З іншої сторони, тепер я вірою приймаю Його в своє життя. От про це хочу сьогодні поговорити. Отож, коротко нагадаю. Минулого рази я говорив, Ісус Христос спас нас через своє воплочення, через страждання, через свою смерть і своє воскресіння. І тим самим Він подарував нам Царство Небесне, вільний вхід. Коли ми, коли ми навертаємося до Бога, ми каємося, ми визнаємо перед Богом свої гріхи, свої провини, ми вірою, ми вірою розуміємо, що Бог нас чує, і ми приймаємо цього Христа в наше життя. Але це пізніше трошки буде, коли ми молимося і кличемо до Христа: Боже, прийди в моє життя. Але сьогодні, поки ти ще не присвятив життя Богові, поки ти ще є, так би мовити, в Адамі, поки в тебе ще є гріховна природа, і ти бачиш свої власні гріхи, що такий, який ти є, мертвий по своїй гріховній природі, егоїстичний, залежний від певних пристрастей, уповаючи на самого себе, ти не можеш самого себе спасти. Просто не виходить. Такий духовний є принцип. Мусиш мати народження від Духа Святого. Це є важливо. І тому тобі треба вірою запросити Христа в своє серце, присвятити Ісусові своє життя, забрати свої руки від керування своїм життям і довіритись Богові, щоби Ісус жив через тебе. Через тебе. Бог хоче тебе спасти, але Він має умови. Це умови є Його, це Його воля. Тобто Він тебе спасе лише на Його умовах. Це не то, що тобі подобається три заповіді, а сім не подобається. Ти три згідний виконувати, а сім ні. Воно так не вийде. Не може бути трошки Божого, трохи людського. Він творець, він Бог є.
Відповідно, Бог хоче спасти тебе на Його умовах, тому до спасіння мусиш належно приготуватись, мати певні знання, всередині мати певне розуміння. Дух Святий хоче тебе привести, наприклад, до стану такого, коли ти розумієш, що ти вже сам по собі безпорадний і грішний, і ти не можеш себе, самого себе спасти. Отож Бог святий і праведний, і Він не має жодного єднання з грішною людською природою. Бог святий і праведний, як Він може з'єднати з грішною людиною? Це щось подібне, як якби ми спробували з'єднати вогонь і воду. Як їх з'єднати? Як в одну баночку налити і воду, і туди ж вкласти вогонь? Хтось переможе, або вода, або вогонь. Подібно є і з Богом. Ми не можемо на наших, на наших умовах Богові диктувати. Він є творець, Він є архітектор, Він є головний, Він той, хто дав життя, хто є сам життям. Відповідно, Ісус сказав такі слова в свій час, в Євангелії від Матвія написано, дев'ятий розділ, «І не вливають вина молодого, тобто Духа Святого, в старі бурдюки». Це гріховна людина. Старі бурдюки раніше за древнього Ізраїлю, бурдюк – це було посудина, де зберігали в дорогу, коли йшли. Бурдюк був зроблений з шкіри, коли шкіра була суха, потріскана, і влити туди молодого вина, яке бродило, бурдюк розривався, очевидно. Тому Ісус каже, що Дух Святий не може прийти в гріховну людину, в грішну. Попросту не може, бо ті дві субстанції, святість і гріховність, вони не з'єднуються, нема взагалі нічого спільного. Ну, хтось каже, а для чого присвячувати життя Богові? Стати монахом я не готовий. Ставати релігійним фанатиком? Ну, гарне питання. Святе Письмо теж на нього відповідає. Власне, це є Божий задум, щоб ми присвятили Богові своє життя. Бог хоче жити в твоєму серці. Він має право на тебе. Богові мало, коли ми просто йдемо в церкву, в храм, молимось, але всередині нас Дух Святий не живе, ми є неспасенні. Бог хоче спасити всю людину, дух, душу і тіло людини. Відповідно, дивись, Він тебе створив. Він дав тобі життя, розум, дари, таланти. Він спас тебе і мене на Голгофському хресті, подарував тобі спасіння, подарував, простягнув тобі спасіння, дав тобі великі і цінні обіцянки, як пише апостол Петро. Ти і я, ми повністю залежимо від Нього. Ми дихаємо Його повітрям, їмо Його хліб, п'ємо ту воду, яку Він створив. Що тут є на землі, що є від тебе чи від мене?
Лише гріхи. Більше нічого нема, все Він зробив. Тому мудро зробиш, коли впокоришся перед Всевишнім і погодишся на Його волю. Це мудре буде рішення, це важливе буде рішення, це найважливіше рішення буде в твоєму житті. Важливішого рішення, ніж спастися, тобто примиритися з Богом, тобто впустити Христа в твоє серце, немає. Це найголовніше рішення. Ісус Христос спас тебе через свою смерть і воскресіння і подарував тобі вічне життя, подарував тобі самого себе. Тому Бог хоче, щоб ти запросив Його в своє серце, свідомо і з вірою звернувся до Нього і присвятив себе, віддав себе під Його волю. Хтось каже: ого, то вже занадто, я сам знаю, як маю жити. Ну добре, ну живи, але знай, що ти без нього, ти порожній. Такий, який ти є, ти сам себе не можеш спасти. Ти в житті собі не даш ради. Ти до цього часу багато начудив. Зрештою, я так само. І мусиш знати, що допоки Христос не поселиться в твоєму серці, в твоєму серці, допоки ти не спасенний. Спасіння стається тоді, коли Дух Святий приходить в серце людини і змінює гріховну природу на Божу природу. І ти став причасником, стаєш причасником божественного єства. Допоки ти не є спасений. Ти ходиш в храм, Ісус є біля тебе, ти прожив двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят років, Він завжди є біля тебе, Він завжди хоче тобі допомогти, щоб ти став спасений, адже Він тому і пішов був на хрест. Ну, але Він є біля, Він не є в тобі. Він є біля тебе. Що з того, що ти віруєш в Нього? І біси вірують і тремтять. Бісів в небі не буде. Що з того, що ти віриш, що Ісус Христос воскрес? Так, воскрес, ну але не в твоєму житті. Що з того, що ти ходиш в храм, коли ти сам так і не став храмом Духа Святого? Подумай. Господь запрошує тебе в своє царство. Ти теж запрошений на вечерю, у цю вічну радість в царстві Отця. Я прочитаю Євангелія від Луки, уривок, чотирнадцятий розділ, шістнадцятий вірш, де Ісус говорить: «Один чоловік спорядив був велику вечерю і запросив багатьох. Все людство запрошене в царство Отця. І послав він свого раба часу вечері сказати запрошеним: ідіть, бо все наготовлено. І Ісус каже: прийдіть до мене, всі стружені обтяжені, я заспокою вас.
Отже, все приготовлене. І зараз усі почали відмовлятися. Перший сказав якийсь чоловік: поле купив я і маю потребу піти і оглянути його, прошу тебе, вибач мені. Знов інший сказав: я купив собі п'ять пар волів, йду спробувати їх, прошу тебе, вибач мені. І знов інший сказав: одружився ось я, і через це я не можу прибути. І вернувся той раб, і панові своєму все розповів. Рознівався господар тоді і сказав до свого раба: піди швидко на вулиці, на завулки міські, приведи сюди вбогих і калік, сліпих і кривих. Згодом раб повідомив: пане, сталося так, як ти звелів, та місця є ще. Це добра новина. Для тебе є ще місце в Царстві Божому. Встигне. І сказав пан рабові: піди на дороги й на загороди і силуй прийти, щоб наповнився мій дім. Кажу бо я вам, що жоден з запрошених мужів тих не покуштує моєї вечері, бо багато покликаних, але мало вибраних. Амінь. Ти запрошений на вечерю. Можливо, ви побачили вже, можливо, ти вже зауважив, ми великі майстри виправдовуватись, усправедливлювати себе перед Богом, перед людьми. І коли Бог має певні вимоги до нас, ми себе усправедливлюємо. Боже, ну я ще замолодий, я хочу ще пожити для себе. Е, як один мені тут вчитель говорив, ну мені ще треба пожити для себе, я маю справу. Ага. І як ви думаєте, де він зараз є? Спився і лежить на цвинтарі, так і не прийшов до Бога. Хотів ще пожити для себе, ще мав власні плани. Отже, допоки маєш час, поки живеш, прийми Божу волю. Тому вартує довірити своє життя Богові. Так, це ризик для тебе. Ти так думаєш, що це ризик. Але цей ризик виправданий. Так, невідомість лякає. Але Ісус буде в тобі, буде допомагати тобі. Ти довірся Богові. А Він знає, як тобі допомогти. Ти не заглядуй наперед, що буде завтра, післязавтра, через рік. А як то буде? Твоя справа сьогодні бути Богові вірним. Отже, сьогодні Бог каже, стою перед дверима твого серця і стукаю. І коли ти двері відчиниш, Христос каже, я війду і замешкати буду в тобі. Тому треба відкрити двері. Бог не просить тебе багато. Він не... Бог просить тебе все своє життя, все твоє життя. Бог не просить трошки, пусти мене на це свято, на це, пусти мене на дві години, коли ти є десь там в церкві на богослужінні. Ні. Бог хоче цілим твоїм життям мати владу і керувати, як творець, як тато, як старший брат і Господь. Цілковите посвячення. І тому треба зректись себе, своєї волі, власних планів, прийняти Його волю.
В час, коли з довірою запросиш його в своє життя і даш йому керувати, право керувати тобою, він поселиться в твоєму серці, і ти отримаєш народження від Святого Духа. Апостол Павло вчить так і каже, бо спасенні ви благодаттю через віру. Це не від вас, спасіння не від вас, бачите? Це не від нас, ми не можемо заробити. Це дар Божий спасіння, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Апостол Іван доповнює і каже, хто має в собі Сина Божого, той має вічне життя. Хто не має Сина Божого, той не має вічного життя. Послання до Івана, перше послання Івана. Так, без народження від Духа Святого ні, ніхто не побачить і не війде в Царство Боже. Якщо Дух Святий не дасть тобі життя, ти не можеш попасти в небо. Тобі не поможуть ті твої добрі справи, якими ти хотів догодити Богові, щоб Бог тобі, щоб Бог тобі їх зарахував. Згадайте розмову Ісуса з Никодимом, де Ісус настановляє вчителя Ізраїля, що треба народити згори, що хто не народиться від води і від духа, він не побачить Царство Боже, не війде в Царство Боже. І Ісус каже такі слова, що вродилося з тіла, є тіло, а що вродилося з духа, є дух. Отже, Бог є дух, і ти, і твій дух воскрес для Бога. Один дух і другий дух, вони мають здібність з'єднатися. Про це і говорить апостол Павло. Хто з Богом з'єднується, стає одне ціле з ним, спасений. Бог в такий спосіб нас усиновлює. При народженні від Духа Святого Бог нас усиновлює, ми стаємо частиною Його великої родини, Його сім'ї, Його спадкоємцями, Його народом. Ми стаємо на цій землі, в Україні, Його руками, ногами в цьому грішному світі. Ми стаємо спасенними. Зваж, про що я говорю? Добре подумай і прийми рішення, тому що питання стоїть так. Ісус або пекло? Тобі треба прийняти рішення. Можливо, тобі буде складно прийняти рішення. Не поспішай, але й не відтягуй, не легковаж, бо це найважливіше рішення в твоєму житті. Найважливіше. Більш важливого немає, як примиритися з Богом, як спастися через Христа. Можливо, будеш вагатись, різні думки будуть приходити, які будуть тебе відволікати, сіяти різні сумніви. Ти молись, проси Бога, щоб поміг тобі прийняти єдине правильне рішення. Покорися в простоті серця, Боже, я розумію, що ти кличеш мене, я розумію, що це твоя воля, але мені так важко наважитись. Боже, поможи мені. Я колись так робив. Так було складно прийняти рішення, дуже складно було. Я довірився Богові, Ісус мене спас.
Без молитви ця справа не рішиться. Проси Бога, узалежнюй себе в молитві від Бога і не відтягуй на довгий час своє рішення, як я казав, бо не знаєш, чи доживеш до завтра. Отож підсумуємо, Ісус Христос тебе вже спас, двері в небо відкриті. Ми вже знаємо, що багато покликаних до Царства Небесного, але мало вибраних. Хто має сина, той має вічне життя, тобто той є спасений, той є вибраний. Весь світ покликаний до Бога. Чому не всі спасуться? Тому що не всі відгукнулися на заклик Христа, тому що не всі вірою покликали Христа в своє серце. Не в кожне серце війшов Бог. Чому? Бо не всі покликали Його, бо не всі довірились. Тому будь мудрий, це буде мудре рішення в твоєму житті, коли ти впустиш Христа в своє серце. Коли такий, який ти є, грішний, недосконалий, визнаєш перед Богом свою гріховність, покаєшся і скажеш: Господи, ввійди, війди і царюй в моєму житті. Амінь. Я благословляю вас в ім'я Ісуса Христа. Дякую вам за перегляд цього відео. Ставте, будь ласка, лайки, вподобайки і поширюйте це відео, щоб більше людей могло подивитись і спастися. Тому хай Бог вас благословить і нашу Україну, Українську церкву, і церкву по цілому світі, Христову церкву. Хай Господу буде вся слава і вся хвала. Амінь. Будьте благословені.